Росіяни перестали дивитися пропаганду. Що це означає та які масштаби трагедії у Соловйова? Сьогодні поговоримо з вами про невдачі Путіна та про найбільш абсурднішу заяву, яку ви коли-небудь чули, друзі. Я вам обіцяю, бункерний перевершив просто сам себе. Також розкажемо, кого наслідує Медведєв, що засмучує Скабєєву та, звісно, пояснимо, чому українці насправді мріють про Путіна. Так, друзі, вам не почулося. Ви дивитеся «Фабрику новин», це огляд російської пропаганди. Мене звати Юрій Бібік, полетіли. Отже, у Путіна не задалося просто все з усього, що він робив останнім часом. Почалося з того, що Ердоган віддав Україні азовців. І тут у бункерного просто настала чорна полоса. Хоча, може, і раніше. Путін образився на Ердогана за таку порцію ножів у спину і передумав будувати газопроводи до Туреччини. Якщо ви пам'ятаєте, то у планах, чи більше кремлівських анонсах після вибуху північних потоків пафосно розрекламували турецький газовий хаб, через який Росія б продовжувала качати газ до Європи. Але несподівано, коли до Путіна приїхали африканські стратегічні партнери, він передумав. Під час так званого форуму «Росія-Африка» він заявив про намір створити в Туреччині лише якийсь електронний майданчик із торгівлі газом. Що ж спровокувало такі зміни? Минулої осені диктатор пропонував будувати з Росії до Туреччини нові газопроводи, так як вже існуючих для анонсованого газового хабу не вистачило б. Вочевидь, така зміна настроїв у Путіна відбулася після того, як Ердоган зробив низку подарунків своєму другові, а саме погодився на вступ Швеції до НАТО, відпустив в Україну командирів Азова, які перебували у Туреччині, і спробував нав'язати Росії продовження зернової угоди, яку Путін називав «вожденням за нас». Далі історія з Саудівською Аравією, яка також бортанула Путіна і його поплічників. Взагалі на міжнародній арені у російського лідера якось не задається. Пропагандисти намагаються виправити ситуацію, розповідають про перемоги на фронті, незрозуміло якої давнини, звичайно, на політичній арені. А саме виставляють поїздку Шойгу в КНДР і Африканський форум як чергові досягнення, які для цивілізованого світу просто виглядають, ну, як якесь посміховисько. Тож тепер наступне приниження. 30 країн на чолі з Саудівською Аравією хочуть показати Росії її справжнє місце. Їх представники планують провести глобальну усесвітню раду з війни в Україні та її припинення. Всесвітню раду без Росії, що являється для нас ключовим. Насправді у світових лідерів вже просто немає сил слухати путінські історико-філософські марення на тему і постійну безкінечну брехню. Навіть по відеозв'язку. До речі, про відеозв'язок і саміт БРІКС. Путін гордо заявив, що не поїде через те, що він наразі дуже потрібен Росії. Цікаво, для чого, якщо все, що може російський лідер, це водитись за ніс і обманюватись усіма, кому не ліньки. Про те, що військових рішень він не приймає, Путін заявив сам, хоча протирічить собі на кожному ж слові. От рішень не приймає, а війська з величезними втратами від Києва добровільно відводить.
Теж на чиєсь там нібито прохання. Коротше, у Путіна все як завжди. Саме через те, що цю брехню слухати просто неможливо, та й немає жодного сенсу, в Саудівську Аравію його ніхто і не покликав. Лавров теж виявився не варіантом для представлення російської позиції, і всі розуміють, що він ніхто, а є просто транслятором того, що скаже говорити йому сам Путін. Все правильно і логічно. Росія на цьому форумі абсолютно недоречна. Коли судді йдуть до дорадчої кімнати, то підсудного з собою просто не беруть. Ви це знаєте. Він там зайвий. З останнього, що світ вкотре зрозумів про Росію, це своєрідна публічна заява про дружбу з Кім Чен Іном, а якщо конкретніше, з однією із найзакритіших диктаторських країн світу, Росія нагадала усім про те, що небезпечна не лише для України, але і для Балтії. Ця країна не полишає своїх намірів грабувати, вбивати і не відповідати за скоєне. І як ми бачимо, Росія не збирається зменшувати масштаби, а планує тільки посилювати свої терористичні можливості за рахунок країн, які вже давно знаходяться у такому статусі, типу Ірану, Північної Кореї, ну й інших нових стратегічних партнерів Путіна. Підбір країн на великі зустрічі у Саудівській Аравії дуже грамотний. Там будуть присутні не тільки відверті партнери України у боротьбі проти Росії, але й країни, які намагаються займати нейтральну так звану позицію. Індія, Бразилія та всі інші світові фігуранти, які не підтримують санкції проти Росії. На протиріччя всьому, що знає світ про Росію, в Кремлі продовжують гнути свою лінію. Це не Росія напала на Україну, це не Путін агресор, це росіяни захищають весь світ від ядерної війни. А відтак Путін насправді є утримувачем агресії, а не її творцем. Про це написав у себе в телеграм-каналі пан алкоголік Медведєв. Давайте процитуємо його. Наши вооруженные силы предотвращают мировой конфликт. Ведь если представить себе, что наступление укробандеровцев при поддержке НАТО удалось и они отторгли часть нашей земли, то нам пришлось бы в силу правил указа президента России от 2020 года пойти на использование ядерного оружия. Другого выхода просто не останется. Поэтому наши враги должны молиться на наших воинов. Они не дают разгореться мировому ядерному пожару. Кінець цитати алкоголіка. Особливо цікаво тут про російські землі, які згадує Дімон. Звісно, він має на увазі не землі РФ, а окуповані ними території України, які для будь-якої адекватної людини і є українськими землями. Але росіяни стоять на своєму. Вони вже захлинаються у своєму абсурді, але вправно продовжують гнути свою лінію. Самі собі вигадали, самі собі присвоїли і тепер намагаються переконати у цьому весь світ. От так. Але якщо подивитися глибше, то можна зрозуміти, звідки ці всі наративи і звідки така дика риторика. Дика і елементарно брехлива. Ну ось звідки, подивіться.
Но есть вещи, которые, ну, трудно реализуемы или нереализуемы. Например, там один из пунктов – прекращение огня.
Но украинская армия наступает, они в атаке, что называется, реализуют крупномасштабное стратегическое наступление. К нам с чего обращаться с прекращением огня? Мы же не можем прекратить огонь, когда на нас наступают.
Друзі, я не буду повторювати для всіх очевидні речі про те, хто є агресором, хто на кого там напав, хто ввів війська на чужу територію, хто бомбить мирні міста і так далі, бо цей коментар Путіна не піддається аналізу. Таке має піддаватися лікуванню, але і на це вже надії просто немає. У такому важкому стані в Росії знаходиться не тільки сам вождь, але й його підлеглі. Здається, воно просто заразне. Неадекватність у судженнях розповсюджується там повітряно-крапельним шляхом, не інакше. От на думку Захарової, а це на секундочку, на секундочку, представниця Міністерства закордонних справ Росії, начебто мала бути адекватна, але ну це просто не в її випадку. Так от цього разу путіністка звернулася до Фрейда і заявила, що українці насправді дуже хочуть, щоб Путін став нашим президентом. Але ми просто не можемо самі собі у цьому зізнатися. Уявляєте? Давайте процитуємо. Це ще одна алкоголічка. Трагедия украинского народа заключается в том, что они очень хотят, чтобы у них был такой же президент, как Путин. А у них все время те, кого им дает Запад. Они ненавидят и очень агрессивны в отношении Путина ровно потому, что они хотели бы, чтобы Путин был у них президентом. Вот им такого нужно, открытого, решительного, знающего. Кінець алкоцитати. Открытого, решительного, знающего. І я прям тут от не знаю, з якого моменту почати розбір цієї маячні. З самого Фрейда чи відразу з Путіна? Що думаєте? Бо про відкритість терориста це дуже смішно, звичайно. Починаючи з його особистого життя, максимально закритого для усіх, закінчуючи тим, який він відкритий до усього нового лідер своєї країни, як він з усіма підтримує зв'язок, як він вміє налагодити відносини. Ну тут насправді можна дуже довго говорити. Про знаючого теж дуже цікаво, особливо коли всі знання він черпає зі звітів Конашенкова і Шойгу. Ну от про рішительність тут можна посперечатися. Тут я згоден. Рішучий. От, наприклад, рішуче відрізав свою країну від розвитку, рішуче перетворив своїх громадян на ізгоїв суспільства, рішуче вбиває економіку своєї країни, рішуче трясеться за своє життя, відправляючи усіх і кожного на карантин. Ну і багато інших рішучих терористичних рішень від маразматика. Але чи хоче хтось мати такого президента, окрім росіян, це дуже велике питання. А, да, там нещодавно ще одні кандидати намалювалися. Африканці в Нігерії. Про всі свої невдачі Росія воліє мовчати, аби подавати з такого ракурсу, що все це ні про що не говорить. От Скабєєва дуже засмучена через нові втрати на фронті. Хоча військові її запевняють, що у цьому нічого особливого немає. Ну, послухайте.
Вдруг новость, как гром среди ясного неба, о том, что ВСУ захватили поселок Старомайорское. Он, с одной стороны, небольшой, я посмотрела, там проживает порядка 100 человек, с другой стороны, это не успех нашей армии. Что это значит, насколько это важная точка, серая ли это сейчас зона, или украинцы орудуют на территории поселка, что нам известно?
Это, в принципе, нормально для позиционной войны. И, в принципе, то, что противник закрепился на окраине этого населенного пункта, по большому счету ни о чем не говорит.
Скоро вже і повернення Бахмута під український прапор також ні про що не буде говорити росіянам. Да, Скабєєва. Старомайорське – це невелике село, але прошу згадати, як ви за перемогу космічних масштабів видавали свої просування в селах, де, пробачте, будь ласка, живе по троє чи по п'ятеро людей. Тоді ви не зауважували на цьому, наскільки я пам'ятаю. Але, друзі, у мене для вас є і позитивні новини. І вони напряму стосуються того, чим ми з вами займаємося щодня. А саме підтоплюємо крейсер російської пропаганди. Тож, рейтинги Геббельс ТВ почали стрімко падати. Про це йдеться у дослідженні Republic. От за перше півріччя 2023 року пропагандистські ток-шоу і кісельовські «Вісті неділі» показали рейтинги нижче за минулорічні. Чому Соловйові і Скабєєві просіли, пояснює власне саме видання. Так от, за їхніми даними, зниження інтересу до пропаганди Росії почалося, коли стало зрозуміло, що Київ за 3 дня взяти якось не вдалося. Але пік падіння припав на час звільнення Харківщини і Херсонщини і переходу Росармії в глибоку оборону. Недовге підвищення цікавості виникло під час Пригожинського заколоту, але потім рейтинги знову поповзли донизу. Розглянемо на конкретних прикладах. Вечір з Владимиром Соловйовим. Якщо у січні 23-го року пропагандистське шоу дивився приблизно 1% населення, то у червні показник опустився до 0,5%. 60 минут Скабєєвої і Попова на початку року трималося майже на рівні 1,5%, а потім почав падати. І в травні вже не дотягнув і навіть до 1%. А «Вести недели» з Кисельовим дивляться значно більше росіян, це правда. В січні рейтинг передач тримався на рівні 4%, у червні ж рейтинги випусків не перевищували і 2,5%. А це вже значне падіння. Серед факторів зниження інтересу росіян до пропаганди можна виділити такі: повернення розважальних програм, перенесення пропагандистських шоу на більш пізній час, а також елементарна втома від пропаганди, яка на тлі невдалої війни, великих, величезних втрат і мобілізації вганяє людей у депресію. Таким чином, Путін поступово втрачає вплив на своїх громадян через телевізор. Саме тому кремлівська машина зараз максимально потужно працює над тим, щоб прикрити в Росії інтернет та всю вільну інформацію, яка гуляє на цих просторах. Режиму це невигідно, і вони зроблять усе для того, аби продовжувати впливати на мозок росіян. Ну а Кісельов продовжить працювати хоча б для того, щоб Путіну було звідки брати інформацію. А то як же він буде відкритим, рішительним і, головне, знаючим. Друзі, на цій прекрасній ноті ми завершимо сьогоднішній випуск пропаганди, але анонсуємо, що завтра на вас чекає свіжа порція. Тому підписуйтесь на «Фабрику новин», аби не пропустити. Ставте лайк цьому відео і залишайте свої коментарі під ним. Для нас дуже важливо отримати від вас зворотній зв'язок. Побачимось.